Добрий день! Сьогодні дуже чудова погода. Подивись, скільки дітей граються на майданчику. Маленькі дітки знаходяться з батьками, а великі діти граються самостійно. Їм дуже весело. Я хочу тобі розповісти про повагу один до одного. Подивись, стоїть маленький хлопчик і плаче, а біля нього стоять великі хлопчики. Як ти гадаєш, чому він плаче? Так, в нього забрали іграшку. Маленьких за себе дітей ображати не треба, а допомагати в труднощах. Є діти, які хворі. Вони пересуваються на колясках, на милицях, дуже погано розмовляють. І у деяких дітей поганий зір, і вони носять окуляри. Таких дітей не треба ображати, показувати пальчиком, сміятись, а навпаки, запрошувати в гру, розмовляти, ділитись іграшками. І ще я тобі хочу розповісти, що у всіх дітей є право мати ім'я, прізвище, мати батьків, родину, домівку. А якщо захворів, ти з батьками ходиш в лікарню, ходити в школу, в дитячий садок. А зараз послухай віршик, який називається «Здравствуй, хлопчику маленький». Здравствуй, хлопчику маленький, вйди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас і ти новенький, не соромся, за стіл сідай. Будеш снідати з нами. Ось оладки, ось де чай. Плачеш? Хочеться до мами? Ой, не треба, не сумуй. У нас медведик є, і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Куди прийшов хлопчик? Правильно, в дитячий садок. Хто кликав в кімнату? Заспокоїв його. Так, вихователь. Куди покликали хлопчика? Снідати разом. А які іграшки пропонували? Ведмедика, м'ячик, коника. В дитячому садку дуже багато іграшок. Я гадаю, ти запам'ятав, що нікого не треба ображати і бути уважним і вихованим. І запам'ятав, які є у дітей права. Зичу тобі і твоїм всім рідним здоров'я і мирного неба. До зустрічі!